Це мій чоловік Собчук Валентин Володимирович. Це його син Собчук Віталій Валентинович. Чоловік загинув двадцять дев'ятого жовтня, а Віталік загинув двадцять дев'ятого листопада двадцять другого року. А син підходить, Діма підходить до тата і з ним спілкується деколи. Тато, привіт, я йду в школу, каже. Донька шістнадцять років, вона така, як я. Вона в собі тримає. Но вона, я знаю, що вона плаче, я чула, що вона плаче. А син, він знає, що тата немає, але він знає, що він герой, він пишається цим. Його не вистачає, дуже не вистачає. А він з ним говорить біля фотографії. Аби тільки, наоборот, повернути той час, щоб це був сон, реально сон. Щоб вони були тут. Просто тут. То я не дозволяю собі плакати при дітях, абсолютно. Їм не можна цього бачити. Мій стан, я навіть не знаю, як сказати, чи це буде правильно, чи це неправильно. Я ходжу на роботу, я посміхаюсь. А чому я посміхаюсь? Тому що, ну, в мене діти тримають, діти дуже тримають. І е, що мене тримає теж, і мені подобається, то що вони веселі. Вони е, з дітьми контактують, вони собі не закриваються. Але для цього я розумію, що теж мені треба так. Чоловік в мене пішов добровольцем, так як його син в дві тисячі сімнадцятому році пішов служити в армію. І коли відслужив своє, він сказав: тат, я хочу далі бути військовим. А чоловік сказав мені, так як син на війні, і я йду на війну, ти сильна, ти витримаєш, я мушу йти. І я його зрозуміла відразу, тому що це його теж син, і це війна. Мені здається, що він подзвонить, він повернеться. Але відразу я, ну, тако буквально, оце я думаю, і воно, я розумію, що цього не буде. Коли е, другий раз він приїхав додому, я його привезла на вокзал, і він вже не хотів їхати. Я казала: Валік, можливо, якось з твоїми травмами, операцію робили, це все, можливо, якось комісувати. Знаєте, як то? Хотілося вже, щоб все-таки якось, щоб він лишився вдома. Все-таки п'ятдесят вісім років. А він каже, в мене там хлопці. Коли Віталік приїхав похорони до свого батька, Він сказав: Ір, ти просто не знаєш, скільки тато врятував життів, скільки він перевіз хлопців поранених, скільки він врятував життів. Від Віталіка це почула. А чому? Тому що чоловік, коли перебуваючи на війні, він мені це по телефону не говорив, я тільки в нього запитувала: Валік, як в тебе, що ти? <clears throat> Він казав, в мене все добре. Коли е, син його загинув, побратими говорили, що Віталік навіть спів передзвонити і сказали, що дрони літають і нас вичислили. Віталік взагалі двох хлопців врятував ціною свого життя. Я хочу, щоб всі були здорові, був мир, мир, перемога. Я не знаю, що буде далі, але дай Боже, щоб все було добре. Ну, я в тому плані, що потрібно жити.